Приклад гарного скверу. Цей сквер, у цьому скверу вже, очевидно, якийсь час, там двадцять років чи скільки. Ну тут нічого, я вам скажу, бачите, тут посаджені більш-менш великі дерева, які дають тінь. Отам в тіні люди сидять, лавочки. Гарні, більш-менш гарний набір. Бачите, які гарні дерева. Більш-менш. Не зовсім, але більш-менш. От дивіться, от, от звичайний сквер, дивіться. Це щось незрозуміло, дивіться, якийсь низькорослий, там непонятний. Ну так, воно має вигляд, але такий, знаєте, непрактичний, непрактичний. Це якби, не хочу. А от дивіться, практичний.
Маленькая, да?
Зараз покажу вам приклад практичного скверу. Бачите? Оце я б сказав би практичний. Ой, ну це явно до українського, до український час його а, посадили. Тоді люди думали головою. Ви знаєте, оце от нормальний практичний сквер. От подивіться, кияни, мешканці України. Тут і сидіти можна, і відпочивати можна. І коли літо, жара, то люди <laughs> сидять тут, а не на тих лобних місцях. На, там, на тому сонці ви не побачите взагалі ні одної людини. Там їх як корова язиком слиже. Зате вони будуть всі сидіти, лежать отут. Невже не можна це догадатися? Ну, я вам скажу, чого не можна догадатися. Тому що ті, хто виділяє кошти і хто це будує, розпорядник коштів і замовник, ті сидять, як правило, на Багамах чи на Мальдівах, ну, в самольотах, літаках, де є кондиціонери, чи на Хрещатику, в міськраді. І вони не знають, що таке. Тут, я впевнений, що тут ніякий чиновник тут не сидів і не відпочивав. На тому от, на тому <laughs> сонцепьокі, чи як вам сказати, бетонному. Ну, дивіться, от. Це Київ. Київ і гарне, і погане. Ну, так, ви повинні знати, як живе, як господарює Україна. Чесно кажучи, мене розчаровує. Дуже розчаровує. Дивіться, виходжу зараз. От тільки сонце припече, і тут людей змете. Тут всі повтікають. Дивіться, чашлики, чахлики, чахлики. Ростуть чахлики. Ну-ну-ну.
На-на-на-на. На-на-на-на. Щоб тут вирощувати, щоб тут щось росло, тут треба доглядати і доглядати. Розумієте, можна вирощувати навіть на асфальтній дорожці, можна вирощувати, що хоче. Але там треба доглядати, доглядати, доглядати. двадцять чотири години на добу. Тоді воно буде рости і там. Так отут. Тут прямо зараз, вранці, тільки початок весни, а вже відчувається, що тут сонце припікає. Бачите, воно горить буквально від, від жари, від спеки, від кількості бетону. Вони горять, ці дерева тут. Вони тут не виростуть. Ну, тут пересаджують вже десятий раз. Кругом асфальт. Ну таке. А як не знаєш горя лиха, то скрізь, здається, любо тихо. Між горами старий Дніпро. Бачите, які, які дорожки покоцані. Це два, три, чотири роки назад їх стелили. Їх. Вони всі побиті, пошарпані. Що це означає? Що крали гроші, що по руки. Хороший брук тримається двадцять п'ять років, а український брук два-три роки. Дивіться, що. Тут кожних два-три роки його перекладають. Бачите, вже переклали. Тому що гівно стелять. Майстри гівно стелять. Мінський район, це метро Мінське, Оболонь.